У Вінниці відбувся обласний чемпіонат з баскетболу. У фіналі змагались дві команди з міста – баскетболісти Вінницького медичного університету та «Терміти». Протягом всієї гри боротьба була запеклою. Суперники час від часу випереджали одне одного, і передбачити результат було неможливо.
Приймати такі заходи для нас це традиція, тому що наш університет підтримує різні спортивні заходи, які проводить область, місто. Ми вважаємо для нас за честь приймати волейбольні, баскетбольні, різні турніри.
Після однієї десятихвилинки вінницькі терміти почали відставати від медиків. Однак ще сподівались вибороти першість чемпіонату завдяки своєму багаторічному досвіду.
Потрібно згуртованості, більше реалізувати в нападі. В захисті більш-менш нормально відзахищалися, тому потрібно в нападі більше забити своїх спроб.
В другій половині зустрічі команда студентів-медиків все ж закріпила перевагу на власному майданчику і зрештою перемогла.
Я хочу подякувати своїм гравцям, звісно, що вони викладалися в кожній грі, що вони молодці, що вони сьогодні перемогли. Нарешті ми до цього йшли, що ми стали чемпіонами вперше, в першому чемпіонаті Вінницької області з баскетболу.
Команда медичного університету випередила термітів і перемогла із рахунком 82-72.